Привіт, Rockstar Games вирішили порадувати очі фанам GTA 5, тому що анонсували покращення двигуну. Напевно, щоб якось загладити провину перед комп'ютерним ком'юніті, яке не пограє в GTA 6 в перші роки виходу. Проте мене дуже сильно зацікавило, як цей новий двигун повпливав на продуктивність гри. Тож сьогодні тестуємо нову GTA 5 на трьох відеокартах. Для початку познайомимось з картами, які вирушають на спецзавдання. Народна. Чітка відеокарта кризи середніх років GTX 1060 6 ГБ. Середнячок цього світу, жива і ще живіша GTX 1660 Super. Мастодонт споживання електроенергії та обігрівання кімнати RTX 3080 Ti. Всі вони сьогодні випробовуватимуть нову версію GTA 5. Почнемо з найгіршої з них RTX 3080 Ti. Само собою, що FPS тут буде багато на будь-якій версії в будь-якій грі з такою карточкою, але основне запитання виникає: а скільки? Ну і Full HD на ультрах ми бачимо нудних 160 кадрів, бр, щось дуже мало. Включу 2К та подивлюсь, що там може змінитися. Та в принципі, бляха, нічого і не може змінитися. Кадрів як було йому, так і залишилось. Ну і в 4К маєш тобі 80 кадрів, задоволений? Знаєш, цій карті ще не вистачало протестувати Шрека другого. Добре, від цієї нудоти перейдемо до чогось цікавішого. Запрошую до столу 1060. Коли я зайшов в GTA, мені по замовчуванню виставились найнижчі налаштування. На що я зробив? Щось ви в неї не вірите. Але спочатку я подумав, що я переплутав відеокарти, тому що відчув невластиву для 1060-ї плавність. І MSI Afterburner мені сказав, що вона видає від 130 FPS. Що? Скільки б я не їздив, я вже навіть очі пробував протерти, бити себе по лицю, але це не сон, нічого не мінялося. FPS як був надзвичайно величезним, так і залишився. Може, ти не віриш тому, що тут стільки FPS, але ну, карта тут. Я не можу це просто підробити. Я нажимаю кнопочки, я їду. Ну, допустимо, давай включимо ультраналаштування і спробуємо на них пограти. Так, ну тут вже я впізнаю свою 1060, я бачу більш звичнішу 60 кадрів, 70, 80. Куди женеш? Які в мене взагалі перші враження від нового двигуна гри? По-перше, нічого не змінилося в графіці. Але з явного пропали баги з головним меню, коли там FPS мало, і гра по відчуттях запускалась швидше. По графіці, можливо, змінилися якісь лише специфічні моменти, проте їх я зовсім не помітив. Між іншим, щоб пограти в цю версію GTA 5, стара версія не потрібна. І це ще й заощаджує тобі місце на твоєму диску. Тому що нова версія важить на 30 кг менше. Добре, 1060, досить з тобою бавитися, перейдемо до серйозних справ. 2К роздільна здатність, але довелось виключити тіні з високих на середні, тому що не вистачало відеопам'яті. Таке буває. І що я знову бачу, так це якусь дуже неправильну картину. 60 FPS на ультрах в GTA 5 в 2К роздільній здатності на 1060. Ще раз, що? Схоже, що в тому й суть нового двигуна — оживити старі карти і дивувати мене продуктивністю. А що якщо я включу 4К?
Ну тут вже 1060 довелось зменшити ще й текстури з високих на нормальні і перезайти в гру. Нарешті я зміг її загрузити до їбенів, що вона аж видавала 30 кадрів і грілася, як їжа в мікрохвильовці. Все, фокусниця на 1060. Вали з мого компа, і на її місце запрошую останнього сьогоднішнього тестувальника GTX 1660 Super. По-перше, низькі налаштування включати я тут вже не збираюся, тому що той результат, як і у 1060 на низьких, вона видає на ультрах. І дійсно, на максимально можливих налаштуваннях 130 плюс кадрів і ще й як стабільно. Ладно, 1060 насправді запорола всю інтригу своєю продуктивністю, тому тут нам залишається лише прогнати 1660 в 2К і в 4К і побачити, наскільки більше кадрів вона видає. І в 2К це десь на 30% більше FPS, 80 кадрів тут стрималися стабільніше, ніж моя IQ. Пам'ятаємо, скільки FPS було в 4К у 1060 і в 1660 на 10 кадрів більше. Але зачекай, тебе хіба не дивує, що 1660 і 1060 щось можуть 4К? Так от і мене дивує. Тому я запустив стару версію гри, оскільки я був не впевнений, що там буде така ж продуктивність. І що я побачив? Замість 130 кадрів на ультрах і Full HD 1660 видавала всього біля 80. І тепер то я зрозумів, для чого оновили GTA 5 і що в ній поміняли. Можливо, ти це зрозумів раніше, просто прочитаючи те, що поміняли, але я нічого не читав, тому я переконався на власному досвіді і здивувався. Тобто Rockstar просто оптимізували свою найкультовішу гру і тепер, ні про що не переживаючи, доробляють GTA 6. І я такої теорії в інтернеті ще не чув, але, як на мене, цим покращенням продуктивності в GTA 5 Rockstar Games просто затвердили те, що вони впораються з оптимізацією GTA 6, щоб вона не займала всі ресурси світу. І справді просто показали те, що вони генії оптимізації. Так що це я вважаю дуже хорошим знаком. Бери і вчись в них, дурню. Все, друже, давай, відпускай ці карти на відпочинок нахрін, тому що вони вже стомилися це запускати. Підписуйся на цей канал, на телеграм-канал цього каналу, на
На канал телеграм-каналу цього каналу.
І до зустрічі.